Ну що, шановні підписчики. Ой, взуваю професійне взуття. Коротше, стоять два підйомника, там синій, там оранжевий. Я не знаю, який з них наший. Потрібно зараз подзвонити. І потрібно спитати, чи я можу там по траві їздити. Мені потрібно на підйомник об'їхати кругом цього готелю на задню стінку, бо там неможливо заїхати, там дорога і бугор. Я не можу проїхати на тому підйомнику. Тут сонячна сторона, ось хмарно. Може, зараз тут буду працювати на цьому фронті. Зараз почну з цього краю і йтиму сюди. Зараз залажу і працюю. Всі вікна завалить, а потім шви. Така ось панорама в мене сьогодні. Прикиньте, я заліз, навіть не трогав оцей джойстик, працював, бо я тільки піднімав стрілу. Начав їхати, він вперед їде, а колеса вліво-вправо не повертають, він зламаний цей підйомник. Тільки що менеджеру подзвонив, спитав, що то за оранжевий, там підйомник стоїть вдалині, оказується, то також наший. Тому зараз я його підгожиню сюди і перекладу всі речі в ту корзину і буду працювати на ньому.
Не хватить в мене резинки на весь готель. Напевно, навіть і силікону не хватить. Ой, прийдеться в Омаху ще їхати. А я не знаю, чи в мене все вийде тут зробити чи ні. Батарейки я поставив заряджатись від свого пістолета. Тільки ним працювати. Все. Це тільки три вікна зараз зробив. Зараз ці буду. І потім переїжджаю на ту світлішу сторону. Якось так.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma, buraya gel la kezbanım. Adana çocuğu aga, şehrimin delisi. Olay büyük kardeş, mevzu kendisi. Plaka 01, korkumuz tinle. Yazmak için yine yuttun bence. Hey torbacı, bana versene borç. Olmaz ramı valla, malları peşin satıyoruz.
Не знаю, вже якесь 20, якесь вікно роблю. Розробився, темп ловив, швидкий темп є, дивіться. За сьогодні я по-любому зроблю до того виступа, де камінь починається, до цього. Це майже почти весь стіна фронту, це тільки самі вікна. Потім оці шви робити. Ну, шви також швидко, вони прямі, легкі. Аби тільки вистачило силікону, то я б за ці 6 днів би, зараз би всю гостиницю лупанув би. Те, що треба буде робити. Ну, не знаю на рахунок першого поверха як. А так поки все чудово. Можливо, завтра поїду тут в Омаху годину їзди чи 40 хвилин. Доберу матеріалу, потрачу 2 години туди і назад з самого ранку. І буду працювати цілі вихідні. Субота, неділя, понеділок, вівторок і середа. На траву довелось заїхати, щоб стати на торцевій стіні до цих полосок. Раз, два і ось третя. Треба верхню зробити по-любому, нижню то можна з драбини зробити.
A few moments later.
Ось ці три шви я вже зробив. У мене мало цього силікону, осталось білого. Я його лишу на задню ту стінку. Вон там. Бачите, також трава. Зараз, ну не сьогодні, це я буду робити завтра або післязавтра ту задню стінку. Сьогодні ще маю їхати в Омаху по матеріал, взяти силікону, щоб мені хватило повністю тоді на весь готель. І буде контент, як я буду там по траві об'їжджати, там стовпи, дерева, коротше, цим бумліфтом, оцією люлькою, цією стрілою, там буде дуже тяжко проїжджати, ну ви подивитесь, як я це буду робити. Тому залишайтесь на каналі, поставте лайк цьому відео, напишіть якийсь коментарій, підтримайте україномовний контент. Дякую, що дивитесь це відео.
Підписуйтесь на канал. Вам всього нажати один клік, а мені буде приємно і для мене це мотивовано знімати нові відео. Ця стіна не готова, мені потрібно буде заїжджати сюди на підйомник, а потім проїжджати отут, між тими деревами, стовпами. Тут зараз почнеться цікаво, як я тут буду проїжджати. Так, я загнав ось підйомник на траву до цієї стінки. Ось де пінопласт зроблений. Два вікна і ту полоску всього на все треба засиліконити. Зараз так оце все лишаю. Їду в Омаха собі за резинкою грубою. Оказується, цього білого силікону тут нема. Я не знаю, буду робити те, що зможу, напевно. І, мабуть, другий раз сюди приїжджати. Все одно я перший поверх, мабуть, не зроблю. Тут що роботи ого, ще силіконить експеншени, потім красить їх той синій колір, що на фронті. Сьогодні п'ятниця, завтра субота. Я роблю тут торцеву стінку, неділя роблю всі експеншени. Мабуть, вівторок вертаюсь додому. Якось так, план такий. Капець електричний хаммер, це тема. Дивіться, криша знята. Класно виглядає. Все, цю частину стіни зробив, два вікна, цю маленьку решіточку і цю полоску. Переїжджаю до того дерева, до самого крайнього.
На вулиці просто парілка. Ще гримить, зараз буде гроза. Фух, оце погода, так робить дає. Зараз мені треба стінку повністю робити, поки на траві тут, щоб не кататися туди-сюди. От весь набрав силікон, один колір, другий колір, третій колір. І буду робити, ну тільки вже ось починає капати, а по грозі на бумліфті не можна бути, бо блискавка може вдарити. Так, сьогодні вже неділя, 30 число. Я думаю, тут мені роботи залишилось ще на завтра. З підйомника я вже все зробив. Ну як все, все, що міг. Тут у мене не вистачило світлого силікону на експеншени. Я його запаркував, вон там уже підйомник стоїть біля гарбічки, вон видно. І завтра буду робити ще вікна на першому поверху. До речі, сьогодні з'їздив в магазин, купив собі подарунок. Добрий ранок, сьогодні понеділок, 7:30 і на вулиці така погода. Я подивився прогноз погоди. Дощ буде йти до 11 години. Пару годин зранку є вільних. Зараз займусь відео новим, яке ви зараз дивитесь для YouTube. Зараз йду на сніданок. Вітаю, шановні друзі! Сьогодні вже вівторок, 2 число, 2 Липня. Цей об'єкт мені не вдалося закінчити, бачите, лишилися ось полоси не зроблені із-за того, що в мене не вистачило матеріалу, не вистачило силікону. Так, також і на вікна. Вікна вчора після дощу я тут робив, по першому поверху зробив їх аж до того кута, до самого повністю передню частину готелю, і залишилась там торцева стінка, там теж треба коробку ще силікону привезти і доробити. А зараз виїжджаю знову в Канзас-Сіті на той самий об'єкт. Коли я їхав сюди, я заїжджав до нього по дорозі. В минулому відео ви бачили. Там також треба засиліконити деякі речі, бо я на третю годину дня маю зустрітись з тим прорабом. А звідти додому їхати 7 годин, тому якось так. Там ночую і завтра зранку виїжджаю додому.
Ride with the mob, Hamdulillah. Check in with me and do your job. Berg is the name, Ben Baller did the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane. Yamborghini chain, rest in peace to my.
Я ось силіконю камінь і іфіс на цьому маленькому об'єкті в Канзас-Сіті. Я зараз вам скажу, що це за об'єкт. Ви будете просто в шоці. Музичка заграла. Та-на-на-на-на. Це магазин марихуани. Оце ось трушна Camry 3.5 заряджена. Ті автомобілі, що стоять за ментом, взагалі застряли надовго, напевно. Ми ось вже по чуть-чуть рухаємось. Зараз об'їхати цей exit, і там уже нема трафіку. Вон стоїть хайвей. Всі траки стоять. Траки, машини. А я їду. Це капець. Перекинувся дом на колесах. Це капець. RV. Дом на колесах перекинувся. Там же могли б їхати вся сім'я, діти, собаки, коти. Приїхав ось на третій об'єкт з такого готеля Fairfield. Він знаходиться на кордоні штату Іллінойс і Міссурі. 3 роки тому я був на цьому готелі. Дали мені кімнату в цьому готелі безкоштовно, також на одну ніч. Їжі вже в мене немає, кулер з собою не беру. Візьму ось тільки води, дві упаковки. По дорозі я з'їв фастфуд Hardee's, бургер і картошку фрі. Може, ще зараз їсти захочу, не знаю. Я на четвертому поверсі. Ну, не сильно. Та була покраще, але тут теж файно. Так, зараз піду подивлюся, обійду кругом готелю. Які тут тріщини він має. Добрий всім ранок. Я вже зараз по дорозі на свій офіс, на свій склад. Їхати мені 4 години.
5 хвилин, я вже вдома. Ну і все, попереду 4 дня вихідних. Настрій веселий, тому що нічого не потрібно робити. На наступний тиждень також маю 3 дня робочих і знову виходить у мене 4 дня вихідних, тому що там в четвер весілля, в п'ятницю другий день весілля, ну і само собою субота і неділя відпочинок. Вибрались на природу. Смажити шашлик.
Ми взагалі от працюємо, працюємо, навіть так ми готові віддихати. Хоч би як оце одну годину отак під рядном постоїмо і все.
Йдемо з цією родиною дивитись самий масштабний феєрверк в штаті Іллінойс на 4 липня 2024 року, День Незалежності США. Великий праздник, вихідний. Всі магазини закриті сьогодні. Ми провели сьогодні день Чикаго. Були на чортовому колесі, на Navy Pier. Поїли чикагського стилю піци смачної. Потім пару часиків відпочили вдома. І от зараз приїхали. Село називається Айтаска. Село організовує масштабний феєрверк. Вхід сюди вільний, але парковка коштує 25 доларів. Тому ось дивіться, скільки машин запарковано тут на вулиці. Хто не хоче платити 25 доларів, паркуються на узбіччі на обох сторонах. Дивіться, вулиця. Так само і ми запаркувались. Ну, зараз прогуляємось хвилин 10 до главного майданчика. Це таке буде великий парк, там велика галявина. І будемо дивитись феєрверк.
Під утро нас розбудив.
Коротше, ми тут організували такий маленький лагерь. Ми не вирішили туди йти, бо потім буде довго назад йти і великий трафік буде, щоб потім на машині виїжджати. То ми тут так сіли на обочині і насолоджуємося зараз гарним вечором.
Да?
Дуже, дуже начало таке цікаве.
Ми чекаємо з нетерпінням.
Уже перша пішла, як в суху землю. Зараз.
О, біля тебе світлячок, клас. Хай блимне на камеру.
Ой, да!
Уже полетів. Вон, я не побачив. А, ось.
Світлячок, ага.
Прям на камеру.
Вон блимнув.
До нас прилетів.
Ну і все. До феєрверка залишилась одна година. Сидим, чекаємо. Почалося шоу. Ну ладно, ззаді вас.
It's the guts and it's the glory. 100 stripes, 100 stories. It's the Pledge of Allegiance on the 4th of July. It's them handwritten letters from home. It's them sleepless nights alone. It's his newborn baby he left with his wife. Mr. Red, White, and Blue, lay down his life. Mr. Red, White, and Blue, for these stars and stripes. Hey. From the fields of Indiana to the swamps of Louisiana, to the golden coast of California. Uncle Sam's the only family he's got. His purple heartbeat won't stop. And his 18th birthday was the day he was born.